Освіта – це саме та галузь, яка стосується кожного. Чи ми батьки, чи ми реально освітяни, чи ми медики – це те, без чого не можемо йти далі, без чого не відбудеться жодна держава. І тоді, коли йдемо в певному напрямку, дуже часто задумуємося, чи туди йдемо. І тоді доля нас спрямовує до інших людей, до інших поглядів. Сьогодні хочу вам представити людину, яка має особливі погляди на цю освіту. Отже, Олександр Січ, професор Францисканського університету, який сьогодні погодився разом з нами поговорити про освітні проблеми Америки, перспективи проблем освіти в Україні. Отож запрошуємо людина світового визнання Олександр Січ.
Загальна сума, яка вкладається кожен рік в освіту в Америці, це 1300 мільярдів доларів. 1300 мільярдів доларів. Це значить і початкові, середня освіта і вища освіта. Тобто від найменших дітей до найвищих викладачів і дослідників у університетах у нас. Так, 87% шкільного віку діти то ходять до школи.
А на одну
80.
В розрахунку на людину скільки виходить?
людину скільки це буде?
В розрахунку на одну людину, на учня, скільки.
Що-що? Скільки бюджет? Тобто загально, ну, поділити тоді.
Так, на одну дитину, на учня. У вас немає такої цифри.
Ні, немає. Ну, то
А в нас є.
я би навіть не сказав, що треба 1300 мільярдів ділити на це, бо то не так просто. Воно, пам'ятаєте, я сказав, початковий, середня і цей вища освіта, то не так просто. А тим більше за вищою освітою, бо ви знаєте, що в нас є приватні і державні. Державні мається на увазі не федеральні, а штатові.
Ну, за якимсь принципом все йде розподіл, іде бюджетних коштів.
Ні, я це поясню.
Так, там ж мусить бути розподіл, там не може так бути. Приватникам і державним роздають одну й ту саму суму грошей.
Ні, не роздають, але питання все-таки складне, бо навіть приватні університети, більшість приватних університетів претендують на підтримку з федерального бюджету, щоб там фінансово підтримувати своїх студентів. Але тут теж є проблема. Тут, розумієте, я би хотів дуже там годинами з вами про це розказувати.
Ну, принцип якийсь є там по розподілу.
Є, ну, звичайно, що є. Звичайно, що є. Так, 10% в приватні ходять, а 3% то, що у нас називається homeschooling, тобто домашня школа.
Цей рух, взагалі тут в мене окремий пункт розказати вам про домашню школу. Я, здається, і моя Наталя тут, то теж може трошки розказати, тому що ми це практикуємо. Чому ми це розкажу я обов'язково, я тільки пару там, ну, для контексту цифри наведу перше.
То розкажіть.
Обов'язково я про це розкажу. Обов'язково, бо я тільки що дізнався від Ірини Дмитрівни, що у вас передбачено в законі така можливість. Я вважаю, що це дуже добре.
Індивідуальне навчання у нас вдома.
Чому ми це робимо? Чому, я не знаю, яка там, ну, 3% всіх учнів вдома вчаться. Здебільше це причина релігійна, але є і світські причини. Справа в тому, що наші школи взагалі в жахливому стані. Я вам відразу це скажу. В жахливому стані. І поясню чому. Я маю на увазі не матеріально, хоч це теж проблема по великих містах, але є інші питання політичної коректності, які, на жаль, зараз панують в Америці. Так. Інші цифри. Майже 40% у початковій школи ходять, 26% у середній школі і майже 21% вищої освіти. Концепція домашньої школи з самого початку нашої республіки американської вже було прийнято. Тобто системи освіти тоді не було, вони практично з нуля будували. Там дуже багато людей не жили по містах, тобто така потреба бюджету не було і так далі, і так далі, війни були. Концепція з самого початку була. Просто не було іншого виходу. А в зв'язку з реформами і з прогресом, я б сказав, у тисячу, я вже забув, який то рік, 1020-х роках, навіть раніше, але вже формально в 1020-х роках, а потім ще більше в 30-х роках більш формалізована система освіти стала в Америці, і більше і більше дітей формально до шкіл запрошували. І я б сказав, до початку 70-х років так і було. Але рух цей так званої домашньої школи почався набирати свої обороти у 70-х роках. У нас є таке право. Тобто батьки можуть викладати вдома.
Чому? Тому що батьки відповідають за своїх дітей, а не уряд. Уряд не має права і ніколи не повинен мати право втручатися в родинне життя. Уряд не має права і ніколи не повинен мати право, хоч, на жаль, це є певний нахил до цього і в нас, так як і в Західній Європі, визначати, хто є гідна людина чи негідна людина, і взагалі, що це концепція гідності. Це є ще одна проблема, про яку треба вам розказати у нас. Кожен штат має свої правила. Деякі штати так досить прискіпливо звертають увагу, що робиться вдома. Не то, що вони пхають свій ніс, але вони хочуть доказ. Кожного року там або звітуються, або навіть щомісяця є такі штати, що треба писати, здавати звіт, не тому, що вони будуть перевіряти роботу якось глибоко чи заперечувати, але просто, щоб уряд штату був впевнений, що дійсно викладається. Так. Є такі штати, що зовсім навіть не дивляться, не дбають, в принципі, не дбають. Хай батьки займаються, бо це дійсно їхнє діло. І є середні, так як у нас в Огайо, де раз в рік Наталя просить викладачку, яка є акредитована, перевірити матеріал, роботу, і коротенький звіт написати в уряд Огайо, і все, і на то кінець.
Я вчу своїх дітей вдома. Перше вони питають: ви що, педагог? Як ви можете це робити? Я далеко не педагог, але я ж закінчила 4 роки вищої освіти, але я нічого про це не знала і дуже переживала, як ми почали це робити, чи я буду здатна до того. Але була така ситуація, що я змушена була. Ми жили в Києві, і вже найстарший син пішов в другий клас, і ми бачили, що нам треба вже наша програма американська, щоб вони знали, як писати, читати по-англійськи. І я почала шукати ці підручники і все, що потрібно. Справді дуже тяжко було вибрати, бо дуже багато того є. Але що таке? Ці підручники є зовсім інакше від того, що я бачила, що у вас підручники. Там все чітко пояснено. Все, що я роблю, я вчу ту дитину, як себе вчити, бо мої діти навчилися, як себе вчити. І це видно, коли дивишся на наші старші діти, вони дотепер, навіть як вони були в університеті, вони майже самі себе вчили все, що вони знають. Коли будь-які питання вони шукали на інтернеті. І ці підручники їх це навчили, як це робити. То я не мусила дуже багато, я все ж таки мусила їх організувати, дивитися, щоб вони робили це. Деколи це дуже важко, коли ти є мама, діти не хочуть тебе слухати. Але треба їх організувати і дивитися, щоб вони робили те, що треба. І це важко, але дивитися на це, що то тільки скільки там, 4 години на день найбільше, тоді вони можуть собі гуляти. Домашнє завдання нема.
Чому так коротко? Тому що в школі дуже багато часу йде до того, щоб дисциплінувати, міняти з одної групи до другої. Є різні, треба питання від всіх інших груп слухати, коли тобі то не потрібно. То дуже багато часу втрачається тому, що слухати, що іншим потрібно. І коли ти вдома, ти можеш максимально ефективно вчити ту дитину в короткий час. Дуже мало часу це триває. І деколи тобі здається, що а може ми замало робимо, може це не досить, може треба більше. Я знаю і другі мами, як я, хвилюються часто, чи може я не досить роблю своїй дитині, бо справді ці діти в школі цілий день там, а ми декілька годин і все. Але в кінці року, коли екзамен, це екзамени не обов'язково кожен рік. Є батьки, що кожен рік ідуть, і є такі екзамени, що на комп'ютері загальний такий тест, великий тест.
Тест, тест.
Вгадав, не вгадав.
І видно, що ці діти, дослідження є, ці діти, що вдома вчаться, вони краще вчаться. Мабуть, тому що мама їх любить, приділяє їм увагу, вони відчувають це і стараються. І тому що навчання йде від них, і більшість тих дітей хочуть вчитися, тому що є охота науки.
А можна питання зразу? Ну, одна дитина вдома — це без проблем. А якщо от семеро дітей, всі різні за віком, кожному різне треба пояснити, як ви справляєтеся?
Я трохи з тою дитиною, трохи з тою. Наші діти є 3 роки між ними, то якось ми могли це робити. Я не завжди мала 7 разом. Найбільше було троє.
А який рівень знань ви їм даєте?
Я дуже високого рівня не можу дати, але це підручники їм дають.
Ви собі самі плануєте той рівень.
Я не мушу це. Вони самі можуть себе вчити.
Ну, а ви собі націлюєте, що основне для тої дитини, і ви собі виокремлюєте.
Так. Ну вони мусять мати,
Котра дитина має нахил до читання, котра до рахування, ви собі ото
але вони мусять мати, є декілька предметів, що їм обов'язково мати.
мінімум. То ви маєте ту програму.
Так, програма є, але є досить гнучке. Я можу вибрати, наприклад, один син дуже все мусив з руками робити. Особливо хлопці так вчаться через руки. Тепер дослідження показує, що це їм краще. То він дуже багато будував і так вчився більше. То я шукала програму таку для нього. Тепер він є айтішник і дуже гарно заробляє.
У вас семеро дітей, так? А з тих семеро дітей, який саме гірше не хотів вчити?
Той, що зараз айтішник.
То він не хотів.
Він би зовсім пропав в звичайній школі. Він би не міг сидіти вдома. Він дуже хотів щось робити постійно. Як приходить хтось ремонт робити в хаті, він хотів допомагати ремонт робити. Але так він математику вчився. Я йому дала щось будувати, він вчився, як там треба рахувати, щоб будувати правильно.
Я перепрошую, а скільки предметів обов'язково?
Він якось так навчився. Прошу?
Скільки предметів обов'язково в початковій школі, наприклад?
І я думаю, що там нема такого правила обов'язково. Наприклад, я думаю, що до четвертого класу ми просто дивилися на це, що читання, розмова, математика, основне.
І все.
А решта природознавство. Не треба в книжку. Не потрібно це вчити як формальний предмет.
Боже, це те, про що ми...
Виходимо в ліс, самі дивимося.
Це наші мрії. Наші мрії.
Ви до дітей репетиторів наймаєте?
Ні, але багато тих, що мають домашню школу, не мають репетитори. Наприклад, як вже вища освіта і треба математику пояснити дитині, це не легко. Для того я маю Олеся. Але <laughs> ну, ми вчимо дітей приблизно до 8 класу, а тоді пускаємо в світ. То даємо їм ґрунт і тоді пускаємо.
А як відбувається такий чисто психологічний перехід? Діти, які навчаються в загальній школі, вони спілкуються з однолітками, з друзями, мають свої інтереси. А ті діти, що сидять вдома, як вони спілкуються?
Вони не тільки сидять вдома. Наші діти мають різні активності, і вони дуже такі активні в нашому місті.
Коли в мене прийшла їсти зварити забрати дітей.
Вони грають в спорт. А тому що там, де ми живемо, є дуже багато людей, що вчать дітей вдома. То вони теж шукають такі активності. І діти, а друге, що я забула сказати, в нас є спілка таких людей, що вчать дітей вдома. Ми раз на тиждень зустрічаємося в будинку, і кожен щось робить з дітьми. Ми їх поділимо на групах, і кожна мама або тато вчить дітей. Олесь вчив їх, що то було, біологію.
Чи можу трошечки додати? Я зараз...
Станьте біля мене, говорите.
Так. Вам це важко розуміти, тому що то воно ніколи тут не практикувалося, але коли задали питання про розвиток, загальний культурний розвиток дитини, якраз навпаки виходить, що діти, які розвиваються вдома, по-перше, так як Наталя сказала, вони не тільки сидять вдома, вони вільні, якщо природничні науки там вивчати, то йдуть в музей чи щось таке, де інші діти в школах не можуть. Це перше. По-друге, дійсно діти краще виховані, вони вміють спілкуватися. Це не просто, що я говорю, розумієте? Діти вміють ці по домашній
Нашу
Музична пауза. Музична пауза.
Я б сказати про українських дітей, а американські діти досить невиховані.
Так, я якраз хотів це сказати. Давайте я завершу думку, що діти, які виховуються в домашніх школах, вони комунікабельні, вони вміють з старшими дуже гарно розмовляти. Ви попробуйте заходити в якусь там державну американську школу, ви прекрасно зрозумієте, що я маю на увазі. Типічна американська дитина не вміє спілкуватися нормальним тоном, без огляду, ну, просто культурно. Так, що стосується культури, я це помітив, між іншим, коли я вийшов сьогодні в школу радості. То не тільки школа радості, взагалі тут в Україні є велика увага до культури, до виховання дітей. В Америці слово є formation. На жаль, вони викинули з наших шкіл слово формація. Там надання знань і все. Тобто мало що вони дбають, ну і спорт, мало що акцентується на це, на виховання.
Виховання.
На виховання. Це по-перше. Що я хотів сказати? Для прикладу, ті діти, які учаться в домашніх школах, вони значно, значно краще учаться і поступають і сильніше в університеті. Коли цей рух почався в 70-х роках, була така велика заголовка в пресі, що з домашньої школи троє дітей попало в Гарвард. Ну, так і є. Інші діти не поступають, тому що вони не широкопрофільні, вони не знають свою справу, вони не виховані і так далі. Дам приклад, я не то, що хочу своїм прапором тут махати, то швидше всього прапор Наталі. Найстарший син, Маркіян наш, вдома вчився 9-й, ні, 10 клас.
До 10.
До 10-го, тобто 10 клас поступав в католицьку школу в Штатах. Його прийняли в найвищий воєнний заклад. Попасти в такий заклад є важче, ніж попасти в Гарвард. Тобто це не жарти. Другий син, айтішник, він навчився, так як Наталя сказати, учитися сам. Він пішов і слухав годинами і годинами і годинами сам різні з Станфорду, з Масачусетського інституту технологій, з вищих закладів навчальних наших відеосесій і слухав, і учився. А тепер він зараз на сьогоднішній день, він скільки, 2 місяці тому назад закінчив університет. Він зараз на сьогоднішній день, я не хочу це сказати, щоб акцентувати на це, але просто вам контекст. Він зараз 20 тисяч доларів в рік більше заробляє, ніж я. Тому що вони оцінюють таких дітей.
Третя дитина, Меланія, відмінниця, перша в своєму класі. Тепер біоінженірію поступає в Ohio State і хоче стати лікарем. І всі решта діти таке. Не тому, що, я не кажу, що, ну, крім дружини, я не кажу, що ми якісь спеціальні, але домашні школи дійсно, дійсно на вищий рівень піднімають дітей.